На каналі зробила великий розклад на Білорусь на січень місяць. Тобто, як починається у Білорусі новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. І яку б сферу не взяти у будь-якій сфері, що в політиці, що для людей, що в економіці, що в медицині, везде є напруга. А там, де в соціальній сфері, навіть вже, навіть є і диявол, а там, де в економіці, навіть є вищий суд. Тобто, а, і там, де, де люди, там вже назрівають конфлікти. Тобто у людей спадають розові окуляри, які навішував їм диявол, і люди починають прозрівати і розуміти, що е, і гроші їхні кудись діваються, і жінки вже пережив-, всі переживають. От, і треба вже йдуть розмови, що і в економіці буде там е, якась е, реструк... пере, переглядання. Ну, в общем, ситуація огонь.